Хочу я вам показати свою маленьку пилораму. Це із якоїсь тележки, із свинарні розбирали колись так, бо викидали в металолом, я поїхав, позабирав. О, це із машини, о, із, газ, із десятки натяжні. О. А це що попало із металолома? Квадрати, швеллера. О, це із ер ка ес теж, чи із, із ка ес, е, корпуса. О, те, що під руку, мотор маленький був. О, зробив із цього мотора. Оце таку пілораму маленьку. Хоча вона влазить у неї чималенько. То й ходить вона оце по всьому тому. О, отак ось. Включається мотором. Так, одійдіть трошки той. Отак. О. О. Тут ось скільки захотів, позначки поставив, не було з чого, метра якогось, то я позначив по три сантиметри. О, і регулюю оцим натяжним. Включається. І виходить хороша шильовка. Матері на клітки. Можна по-разному, можна на шість, можна на той. О, так само Зняв. Це таку для себе зробив маленьку натяжний, е, щоб кріпитися було дерево. О, квадрат на одній стороні, таку при той, а на другій із мотиги полоски такі. О, позагострював, прибив і кріпко держиться, нікуди не, не совується. Отаку я маленьку для себе. Нікуди не йти, не куплять досток. О.